Зі слів міського голови Тараса Кучми, у Дрогобичі усе добре, проблеми відсутні, все робиться і взагалі у місті панує повне благоденство та суцільне і тотальне супер. Детальніше зі звіту міського голови, мабуть, можна ознайомитися на офіційному порталі міської ради, і ви неодмінно це зробіть. Звіт Тараса Кучми відбувався у тісному для такого заходу приміщенні міської ради, яка ще перед початком подій була переповнена різними людьми. Чому ж це приміщення?
Є камера одна, є камера друга, яка транслюється на весь Дрогобич, і кожен може включити і побачити, і почути відповідь.
Однак, зрозуміло, що розвиток сучасних технологій дозволяє транслювати, стрімити з будь-якого місця, але влада обрала цей зал, хоча це міг бути, наприклад, концертний зал відремонтованого нещодавно Народного дому, але ні. Проходи мармурової зали заполонили невідомі та нові обличчя. Хто ж ці люди? Найперше, що спадає на думку, вдячні городяни, які одразу після тренувань або ж роботи прийшли послухати і вкотре подякувати долі за таке щастя бути дрогобичанином і жити у цьому перспективному та передовому місті України.
Що тут відбувається?
Да, цікаво.
А розкажіть, будь ласка, звідки ви є, дрогобичанин?
Да, я дрогобичанин.
А якщо ви можете сказати, наприклад, про роботу міського голови?
Я не, я не хочу з вами говорити взагалі.
А ви, а ви від якої організації, можливо?
Я, я просто як громадянин.
Я понял, добре, дякую. Скажіть, будь ласка, от ви як дрогобичанин прийшли на звіт міського голови. От.
Я нічого не чув, бо я стояв на коридорі.
Прошу?
Я на коридорі стояв.
А чого ви тут стояли?
Чогось стояв?
Ну, якщо...
Прийшов слухати.
Та, ну і що ви можете сказати про роботу міського голови?
Але я не встиг просто. Я не чув, я не стояв.
Не чули?
Ні, я в кінці зайшов.
Ага. А вам стало дуже цікаво, і ви прийшли послухати.
Ні, я хотів, та.
Правильно, дякую.
Не звідси, ми не є місцеві.
А звідки ви є?
З Борислава.
З Борислава, що ви тут робите? З Борислава на звіті міського голови Дрогобича.
Приїхали подивитись.
А ви з якоїсь організації?
Послухали. Ні.
А ви самі приїхали, чи, можливо, хтось попросив приїхати?
Просто сам приїхав.
Так? Ви так само з Борислава?
Так? Так.
Ви приїхали з Борислава подивитися на звіт міського голови. Дуже цікаво. І що ви почули хорошого?
Ну, що, що міський голова буде старатися.
Що про стан доріг, про все, що робиться в Дрогобичі.
А коли звітував міський голова Борислава, ви знаєте?
Ні. Ні.
Ні? А ви приїхали в Дрогобич послухати звіт міського голови Дрогобича, а в Борислав ви не поїхали, так?
Ми просто навчаємося. <laughs> Да.
Добре, дякую. Мені таке враження, що вас хтось сюди привів, ні?
Та ні.
Ну, добре, дякую. Що можна доброго сказати о плану, наприклад, про звіт міського голови? Чи вам сподобалося, як захід відбувся, провівся?
Так, мені все дуже, все дуже гарно, все подобається.
Так, я зрозуміло. Та і що ви ще можете, можливо, сказати? Можливо, ваш товариш хоче щось прокоментувати? А ви, дро... а ви дрогобичани? Ви дрогобичани? Супер.
Але повернімося до звіту. Басейн, школа, сайт, відкритість, діалог, оптимізація, реформа медицини, Дрогобич перший у багатьох речах і вкотре все добре. Перед початком запитань від присутніх людей у залі модератор звіту передав слово народному депутату Матківському. Але звіту це не стосується, тому вибачайте.
Після слів подяки розпочався період подячних запитань, бо вони, запитання, як такі, були фактично відсутні. Суцільне «дякую, пане голово, дякую, пане голово, дякую». А вже після звіту стало відомо, що біля ратуші облили зеленкою активістку Лідію Надкриничну, яка напередодні влаштувала яєчну атаку на міського голову. Можливо, спрацював старозавітній принцип «око за око, зуб за зуб». Потерпілу від зеленки пані Надкриничну невідомі особи ще й не пускали у приміщення міської ради. Складається враження, що все-таки у Дрогобичі є таємні режисери, сірі кардинали, яким можна подякувати за ці спектаклі. До дрогобичан, коли ж цей солодкий сон уже закінчиться? Прокидайтеся, бо реальність насправді зовсім інша, і коли ви таки прокинетеся, вам не буде вже місця ні у Дрогобичі, ні у цій країні. Гарного вам безтурботного дня!